Включаться військові, включаться ті, хто пройшов фронти. Люди не будуть терпіти цього вже однозначно. І ми це бачимо. Тому можуть бути серйозні катаклізми з приводу того, що зайдуть в такий конфлікт військові, люди, які втратили, на жаль, своїх дітей з ТЦКшниками, з поліцейськими. Зараз воно є, цей конфлікт, його ніде не дінеш. Над цим ніхто не хоче працювати, цим ніхто не хоче займатися. Реабілітувати військових ніхто не збирається. Все робиться на пальцях, все робиться людьми, які вкладають свої гроші, бізнесмени допомагають і скидаються люди, українці, як завжди вони це робили. Таким чином реабілітують, таким чином протезують. Десь якісь програми, де можна відмити грошей державних, теж працюють, на цьому заробляють. Того, щоб це було по всій країні, щоб зараз будувалися реабілітаційні центри, щоб держава вкладала туди гроші, цього немає. На жаль, немає, ми цього не бачимо. Тому все робиться в ручному режимі, як і робилося, на жаль.